З метою проведення затримання в порядку статті двісті восьмої громадянина, назвіться. Назвіться. Е, Затримання в порядку статті двісті восьмої проводиться в рамках кримінального провадження, внесено в Є Р Д Р. Повідомляю, що відносно вас проводився не- негласно слідча розшукова дія, контроль за вчиненням злочину у формі оперативної закупки, а саме амфетаміну.
Слідчого, слідчого відділу, відділу поліції п'ять Вінницької РУ Г Н П Вінницької області С В погоджене заступником керівника Немирівської окружної прокуратури.
F. Шість штук. Чотири, п'ять, шість.
Ну, дай сфотографую.
Дивіться, всередині є поняті, дивіться. Дивіться, на всіх вказані номера.
Да.
Дивіться. Розписано. Чотири.
Що, що? Що таке? Дайте пакет мені більший.
Дивіться.
Здоров... Ні, не той. Поняті, будь ласка, зверніть увагу, що предмет зовні схожий на пістолет-револьвер, вилучається та поміщається до спеціального пакету Національної поліції України два на сім шістдесят два на п'ятдесят чотири.
На п'ятдесят чотири.
Предмет зовні схожий на зовні схожий на гранату.
З маркировкою. Поміщається.
Поміщається до спеціального пакету Національної поліції України за номером наявні нашарування речовини, сипучої речовини світлого кольору.
Будемо? Ці теж пакуємо. Вікторович, посидіть сюди, будь ласка.
За участю понятих, інших осіб. Будемо розпочинати обшук із підсобних приміщень. Чи ні? Що в цьому гаражі зберігається? Ну, прокоментуйте, що це, що це таке і для чого зберігається воно тут.
Градусники в воді, бачите? Для чого ви їх використовували?
Пробував зробити амфетамін.
Поняті, дивіться, зафіксуйте. От речовина. Речовина порошкоподібна, білого, жовтого кольорів, білого рожевого, біло-рожевого кольорів. Ваги, електронні ваги.
Порошкоподібна речовина білого кольору, наявна ще на куску скла. Роз...
Так, склянка з нашаруванням. Ось у нас. Тобто шприци, поліетиленові пакетики, бачите, для розфасовування.
Поняті, зверніть увагу, в
Поняті. Це що таке, хазяїн?
Трубка.
Для чого воно використовується?
Для охолоджування.
знаходиться речовина рослинного походження з пряним запахом.
Так, індикатори з нашаруванням.
Давайте тут ми залишимо.
Подрібненою речовиною рослинного походження. Все воно раз, паперовий згорток.
Дані, дана речовина.